Ви дивитесь інформаційний випуск про головні події міста. Розкажу вам я, Карина Нестер. На жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо вас! сто сорок два нових випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять виявили у Хмельницькому за минулу добу. Одужала двадцять одна особа. Такі дані станом на дванадцяте жовтня надає міський оперативний штаб. Від початку пандемії у місті зафіксовано три тисячі вісімдесят п'ять випадків інфікування. Побороли хворобу тисяча сімсот двадцять двоє, летальних випадків шістдесят один. Продовжують лікуватися тисяча триста двоє містян, з них у стаціонарах перебувають двісті тридцять. Троє вагітних наразі перебувають у ковідному відділенні Хмельницького перинатального центру. Позитивний тест лише в однієї з жінок. Двоє інших отримали негативний результат, однак обидві вони з пневмоніями, повідомили з медичної установи. Про ситуацію, яка наразі з ковід дев'ятнадцять в області, говорив під час брифінгу заступник голови обласної державної адміністрації Роман Примуш. Про це більше у сюжеті Ольги Нісміянової.
шістсот п'ятдесят шість нових випадків ковід дев'ятнадцять виявили в області упродовж минулих вихідних. Дев'ятеро краян за цей час померли, ще два летальних випадки трапилося сьогодні. Про це під час брифінгу повідомив заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш.
В цілому динаміка захворюваності вона є е, досить така негативна, тому що ми маємо фактично за минулий тиждень ми маємо дві тисячі сто шістдесят чотири нових випадки захворювання. Це, звичайно, це вже майже два, більше двадцяти відсотків від загальної кількості хворих, які ми мали фактично з березня. Тобто ми з березня по, по жовтень ми мали вже майже десять тисяч, і за минулий тиждень лише дві тисячі сто шістдесят чотири.
Спалахи ковіду на тепер фіксують по всій області, каже посадовець. Найбільше активних випадків у Хмельницькому. Через збільшення кількості захворілих велике навантаження лягло на обласний лабораторний центр. Щодня у місті проводять понад тисячу тестувань.
На минулу добу, от яку ми мали на вчора, лабораторний центр, так би мовити, завершив всі дослідження, які в нього були. Тобто залишку у нас в лабораторному центрі черги зараз немає. На сьогоднішній день зараз результати біоматеріали знову поступають в лабораторію. Лабораторний центр в нормальному режимі проводить тестування, тому затримки, в принципі, зараз максимум в дві доби ми маємо по тестуванню.
За словами Романа Примуша, непроста ситуація склалася в краї із завантаженістю ліжкового фонду у тих медзакладах, що визначені для боротьби із ковід дев'ятнадцять. На понад дев'яносто відсотків завантажені Хмельницька інфекційна та три районних лікарні. Загалом в області розгорнуто тисячу чотириста вісімдесят п'ять ліжкомісць для хворих на коронавірус. Більше шістдесят відсотків з них підключені до кисню.
На даний час ми маємо дев'ятсот десять точок підключення кисню. За минулий тиждень підключено вісімдесят дві нових точки кисню. Це дає можливість нам говорити, що вже більше шістдесят відсотків ліжкового фонду підключені під кисень. Це надзвичайно важливо, тому що це одні з передумов є нормального функціонування закладом і лікування хворих на ковід.
Наприкінці минулого тижня Державна комісія з питань ТЕБ і Ен Ес визначила нові карантинні зони. Хмельницький досі залишається у помаранчевій. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.
Карантин у школах Хмельницького наразі не оголошено. Рішення про закриття навчально-освітніх закладів уряд має ухвалити тринадцятого жовтня. Загалом з першого вересня зареєстровано сто вісімдесят п'ять лабораторно підтверджених випадків захворювання у педагогів шкіл та працівників дитсадків міста. За інформацією Департаменту освіти та науки, на восьму годину ранку сто тридцять п'ять хворих.
Водночас п'ятдесят вже одужало і повернулося до роботи. Також маємо сімдесят шість учнів і вісім вже повернулося на навчання з тих, хто був підтверджений. Також маємо три вихованці Д Н З, двоє з них ще хворіють, один вже повернувся на навчання у заклад дошкільної освіти. Відновило навчання вже сорок два класи, і ще п'ятнадцять перебуває на дистанційній формі навчання у зв'язку з тим, що був виявлений і підтверджений випадок захворювання одного з учнів.
Як повідомив сьогодні під час брифінгу заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш, станом на нині в області сім шкіл та три виші, зокрема Хмельницький кооперативний інститут, Гуманітарно-педагогічна академія та Інститут соціальних технологій України переведені на дистанційну форму навчання. Новий громадський простір «Айхаб» від сьогодні запрацював у Хмельницькому. Центр підтримки інновацій та підприємництва створили за грантові кошти Європейського Союзу. двісті вісімдесят дев'ять тисяч гривень виділили з міського бюджету. Тут відбуватимуться майстер-класи і тренінги для фахівців ай ті-сфери. Хмельничани зможуть завітати на нову онлайн-платформу міст побратимів. Це вже п'ятий хаб у Хмельницькому. Подробиці дивіться у сюжеті.
Сучасний три де-принтер, комп'ютери, безкаркасні крісла і кава. У центрі підтримки інновацій та підприємництва перші гості. Новий громадський простір «iHub» від сьогодні запрацював у Хмельницькому. Юлія, яка має псевдонім Джулія Купер, двадцять п'ять. Дівчина в ай ті-сфері два роки, починала з нуля і мріє.
Розвинути галузь ай ті, щоб вона вносила прибуток в бюджет країни, досить вагомий такий, ось, щоб розвивати інфраструктуру, місто розвивати. Ось, тобто ми не збираємося нікуди тікати, ми збираємося бути тут і розвивати державу. Ось, хоча б свого напрямку.
Дуже б хотілося.
<laughs> Наші діти будуть колись займатися такими професіями, яких ми ще не знаємо. Ось, і нам потрібно зараз це все розвивати, чим зараз ми і займаємося.
Тому і прийшли.
Тому і прийшли.
ай ті-індустрії нині бракує ґрунтовної спеціалізованої освіти, вважає і Анастасія. Вона за фахом вчителька. Середній вік спеціалістів у їхній компанії тридцять-тридцять п'ять років.
Я думаю, що це якраз хороший вік, тому що ай ті-сфера, вона відносно нова, і там постійно якісь модифікації, новинки для того, щоб ти був в тренді, ну, тобі потрібно вчитися. Так, коли ти працюєш задарма, щоб потім заробляти добре. Ну і, звичайно, навчання. Я не думаю, що взагалі десь є легкі гроші.
Серед хмельницьких стартаперів є ай ті-компанії, які продають свій продукт за тисячі доларів, як, наприклад, мобільний додаток «Дороги України» чи фріланс-платформа для пошуку роботи за кордоном. У хмельницькому ай ті-кластері наразі тринадцять підприємств.
В Хмельницькому ай ті-спеціалісти працюють на закордонних клієнтів і заробляють на цьому кошти, які приходять на розвиток міста, в тому числі і на розвиток країни. Хмельницький сам по собі – це більш промислове місто, ніж в такому напрямку, як ай ті. Зараз починає, звісно, активніше розвиватися. Слідуючого року буде так званий проект «Перезагрузка ай ті-кластеру», будемо долучати більшу кількість компаній і більш активніше працювати в цьому напрямку.
Меморандум про співробітництво між Хмельницькою міською радою та ай ті-кластером дозволить ефективніше залучати інвесторів та реалізовувати інновації.
Дуже важливо створити простір, де представники ай ті-галузі могли б зустрічатися, робити різні заходи, генерувати ідеї, можливо, проводити всілякі навчання для молодих спеціалістів, популяризувати цю сферу для студентів і молоді. І таким чином народилася ідея створення iHub. Цільовою аудиторією нашого центру є не лише ай ті-спеціальності, а взагалі креативні індустрії, де молодь може генерувати ідеї, а ми, в принципі, готові допомагати їх впроваджувати.
У центрі презентували нову онлайн-платформу міст побратимів. Віртуально можна завітати, приміром, в Модесто чи міську раду.
Це прапор честі
Нагороди. Так, європейський диплом дві тисячі п'ятнадцятий рік, прапор честі.
і дошка честі.
Так, і дошка пошани у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Можна їх розгледіти.
Реалізація проекту iHub стала можливою з мінімальною кількістю бюджетних коштів, бо коштів міського бюджету тут двісті тридцять дев'ять тисяч всього-навсього, а півтора мільйона гривень – це кошти Європейського Союзу, грантові кошти, і це один з проєктів наших проєктів-переможців, тих, яких ми подаємо на грантове фінансування. Кожен хмельничанин зможе приходити на заходи, зможе знайомитися з містами-побратимами, зможе займатися ай ті-сферою. Тобто це громадський простір.
Новий хаб, уже п'ятий у Хмельницькому за останніх п'ять років, діє за адресою вулиця Степана Бандери, два, дріб один А. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
У місцевому зоокуточку почали готуватися до зими. Близько двадцяти кліток, в яких живуть тварини, продезінфікували та пофарбували. Місце, де проживає ведмежа Балу, відремонтували. До утепленого будиночку, який розташований на території зоокутка, звірят почнуть переносити з настанням перших заморозків. Про те, як змінюється раціон харчування тварин та скільки коштів треба, аби їх прогодувати, дивіться у сюжеті. У зоокуточку готуються до зими. Усі клітки, в яких живуть тварини, продезінфікували, за потреби пофарбували. Також відремонтували місце, де живе ведмежа Балу, утеплили стайню для кіз, курей та лебедів. До будинку, який розташований на території зоокутка, звірят будуть переносити з настанням перших заморозків.
Деяких звірів, які знаходяться на дворі, ми заносимо їх всередину, там опалюється приміщення, це в основному гризуни. А такі, як лебеді, кури, індик, цесарки, то в них там є спеціальне теж приміщення, де вони там будуть зимувати. Черепах ми теж забираємо всередину, там робиться їм басейн, щоб вони були завжди в теплому приміщенні. Для медведя ми утепляємо барліг, і він там собі буде зимувати.
Домик є побудований і утеплений у нас. Опалення у нас проводиться дровами, тобто своїми. Ми не тратимо нічого на утеплення, затрати мінімальні. Підкрасити, шурупи, купити сітку десь до п'яти тисяч гривень на поточний ремонт.
У зоокутку наразі перебуває майже двадцять видів тварин. Тут можна побачити як птахів, морських свинок, фазанів, так і ведмедя або ж лисицю. З похолоданням раціон харчування звірят дещо змінюється, зазначає Тарас Панасюк.
Ми збільшуємо раціон для годування тварин, щоб вони на зиму набрали жиру, запаслися поживними речовинами.
Їх годують іншими кормами, ніж влітку. Для ведмежати Балу варять кашу з м'ясом або рибою, аби їжа була калорійнішою. Взимку на харчування звірят витрачається більше п'ятнадцяти тисяч гривень.
Це кошти, виручені з каси, ми тратимо на зоокуточок, заготівля кормів. Волонтерів нема, але є люди, які приносять там нам деякі корма, і так трошки ми підгодовуємо ще цими кормами, що люди приносять. Ми купуємо ПАТ «Славутич», ми, ми в них закупляємо зерно і рибу, м'ясо ми беремо на Балтиці.
Під час карантинних заходів вартість вхідного квитка до зоокуточка залишилась такою самою. Дитячий коштує п'ятнадцять гривень, дорослий – двадцять. Змінився лише графік роботи. Відтепер зоокуток можна відвідувати щодня з десятої до вісімнадцятої години, дотримуючись санітарних вимог. Перебувати у масці, при вході та виході обробляти руки, дотримуватись дистанції. Тарас Панасюк розповідає, що найбільше відвідувачів завжди приходить на вихідні. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста.
Метро у середмісті Хмельницького. В обласному художньому музеї відкрилася виставка молодого київського художника Євгена Клименка. Назва її «Дух часу. Метро». Це перша персональна Євгенова виставка. В експозиції зібрано понад сорок його полотен, а також етюди і альбоми із замальовками. Відчути дух часу в потрактуванні Євгена Клименка у музеї запрошують до дванадцятого листопада. На виставці побувала Ольга Нісміянова і готова поділитись враженнями.
У Хмельницькому метро кінцева станція, обласний художній музей. Саме тут презентували роботи молодого митця зі столиці Євгена Клименка. В експозиції «Дух часу метро» зібрано живопис, графіку і колажі. Полотна у кольорі та монохромні. Окрім них на виставці представлені замальовки художника та його скетчбуки. З останніми Євген ніколи не розлучається, щоби будь-якої миті вихопити образ та залишити згадку про нього на папері. Каже, метро – це простір, у якому переплітаються людські долі та нівелюється будь-чия індивідуальність.
Я бачу якісь маси, якісь форми з цих людей, але сама індивідуальність, вона втрачається. І моя виставка, вона взагалі ще й про те, що людина ну, повинна бути індивідуальністю, а не бути як, ну, якоюсь сукупністю.
Замкнений простір метро, він теж провокує на певні прояви людських характерів, стосунків, емоцій, реакцій, коли дійсно ти, наче нічого від тебе не залежить, і ти дуже швидко пересуваєшся в просторі, при тому недружньому людині, да, під землею. І це теж такий цікавий психологічний експеримент.
Темою підземки Євген зацікавився три роки тому. Перша робота серії «Мадонна у метро».
Їхала просто жінка з дитям, і в мене дуже схожий був образ на таку Богородицю. І коли ми їдемо в метро, будь-яка людина, вона, ну, сприймається не просто як там якийсь там чоловік або жінка, а ми можемо вже дофантазувати, хто це, бо я не знаю, хто це. Я от малюю, я не знаю, хто він, що він робить.
Євген Клименко має досить потужний малюнок і одночасно у його полотнах присутня легкість сучасного художника. Митець створює класично місткі, наповнені образи, досліджуючи, як середовище змінює людину. Участь у виставкових проєктах бере, починаючи з дванадцятого року. Виставка у Хмельницькому стала його першою персональною. Серія присвячена красі некрасивого, каже Євген Клименко.
Дух нашого часу – це так, такий якийсь біг, ну, постійний біг і дуже, ну, яскраві кольори, насичені у повсякденному житті, особливо там в метро, дуже багато реклами, яка просто подразнює око, і також і роботи. Вони, ну, деякі роботи мають такі цвітові плями, які дуже яркі, ну, на контрастах.
Відвідати хмельницьке метро та відчути дух часу у потрактуванні Євгена Клименка у художньому музеї запрошують до дванадцятого листопада. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це була остання інформація на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Зустрінемось завтра з вами о цій же порі.